Місто Жовті Води, двадцять четверте вересня, чергова сесія міськради. Депутати вирішили виділити в міському бюджеті сімнадцять тисяч гривень для заохочення роботи голів квартальних комітетів, доповідає секретар міськради Олена Малоок.
У дві тисячі тринадцятому році на адресу виконавчого комітету міської ради надійшло клопотання від сімнадцяти голів квартальних комітетів. У нас на сьогодні зареєстрованих сімнадцять квартальних комітетів. Надійшло клопотання розглянути питання щодо надання матеріального заохочення головам квартальних комітетів. Ми опрацювали це питання, але оскільки був уже затверджений бюджет міста на чотирнадцятий рік, ми не змогли вишукати кошти такі на чотирнадцятий рік. Зараз іде повним ходом бюджетна кампанія п'ятнадцятого року, тому на сьогодні пропонується вам проект рішення щодо внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування. У дві тисячі дванадцятому році ми затвердили таку програму до шістнадцятого року, там є окремий розділ чотири, це робота з органами самоорганізації населення. І пункт чотири, яким визначається, що е, може бути матеріальне заохочення нашим головам квартальних комітетів. Ми пропонуємо внести зміни у програму розвитку місцевого самоврядування, а саме на п'ятнадцятий, на шістнадцятий рік поставити суму сімнадцять тисяч і зазначити, що це кошти місцевого бюджету. За рекомендаціями на семінарі я внесла зміни в цю табличку таким чином: дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий позабюджетні кошти, п'ятнадцятий, шістнадцятий – це кошти місцевого бюджету. Що пропонується? Пропонується також до цього рішення положення. Положення про матеріальне заохочення для голів квартальних комітетів. В нас їх сімнадцять. Планується, що за підсумками кожного півріччя, за поданням нашого організаційного відділу, який курірує питання роботи із органами самоорганізації населення, враховуючи думку депутатів і, і їхнє бачення роботи голови квартального комітету, оскільки у багатьох депутатів на їхніх округах є квартальні комітети, подається такі матеріали і обговорюються на регламентній комісії. За підсумками роботи регламентної комісії виноситься це питання у нашу залу, і ми два рази на рік можемо виплатити матеріальне заохочення по п'ятсот гривень, тобто тисяча на рік – це сімнадцять тисяч на рік.
Завідуюча міськво Любов Левіна винесла на затвердження депутатів на честь Дня освіти виділення премії імені Мотрі Рябикіної. Премія буде складати п'ять тисяч гривень на кожного педагога. Отримують кошти десять педагогічних працівників.
Минулому році на сесії ми разом із вами приймали Нове положення про надання цієї педагогічної премії, де проговорювалось про зменшення кількості нагородження педпрацівників і збільшення суми премії для того, щоб підняти престижність роботи вчителя.
Міський голова Василь Тарасенко отримав з цього приводу листа від відомого педагога Віктора Ткаченка, який наголошував на тому, що премію заслужили також ветерани педагогічної праці.
До мене звернулися педагоги з двох шкіл та педагоги-ветерани з проханням довести до депутатів міської ради їх думку. Вони ветерани педагогічної праці, вражені тим, що міський профсоюз вчителів забули про те, що багато років до них теж працювали професіонали, які закликали, які заклали потужний фундамент освіти в місті. Такі постаті, як Корякова Таміла Олексіївна, Сєченко Ніна Івановна, Вінокурова Леонід Борисович, Москалюк Зінаїда Григорівна та інші. Звісно ж, заслуговують на повагу і нагородження, а нагороджують нині тільки, то есть, а нагороджуються нині тільки коробкою цукерок на День вчителя. Педагоги-ветерани просили мене внести для обговорення на сесії міської ради кандидатуру Сеченко Ніни Іванівни, яка, почавши кар'єру педагогом в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році саме у Рябикіної Мотрі Остаповні в Пушкінській школі, працювала з нею на посадах піонервожатої, завуча, директора школи і надзвичайно багато зробила в місті за п'ятдесят п'ять років педагогічного стажу, маючи трудової книжки єдиний запис для е, нагородження цією премією. Прошу вас, як виняток, розглянути на сесії міської ради це звернення. От давайте з вами порадимося, як будь. В принципі, ті, значит, наши ветераны, учителя, значит, или педагоги, скажем так, те, которые отработали, да, раньше цієї премії не було. От давайте погодимося, сказать, може, ми е, внесемо зміни в положення і будемо награждати і е, хоча б одного ветерана. У нас є рішення сорок першої сесії, значить, ми там затвердили положення, так? І в положенні у нас сказано, тобто ми з вами його і міняли, значить, що п'ятий пункт цього положення, преміальний фонд щорічного встановлюється в розмірі п'ятдесят тисяч гривень, премія присвоїться восьми педагогічним працівникам та двом управлінцям освітньої галузі.
Депутати, виступаючи, порадили педагогам на наступний рік домовитись і внести у положення про премію своїх ветеранів, а зараз залишили все без змін. Любов Левіна, як голова комісії з питань освіти, звернула увагу на проблемні питання, які потребують вирішення у бюджеті наступного року.
Я бы хотела остановиться на проблемных вопросах, Які б ми хотіли висвітлити перед депутатським корпусом, це організація громадських робіт для учнів та студентів в канікулярний час. Це, пам'ятаєте, у нас роки чотири назад студенти наші працювали на громадських роботах, вони допомагали місту приводити у його порядок і таким чином вони могли заробляти кошти. Далі, друге питання таке, яке треба розглянути, це охоплення оздоровленням та відпочинком дітей пільгових категорій вісімнадцяти років, тому що ця категорія, хто випадає з нашого зору, тому що взагалі відділ освіти до сімнадцяти років дітей оздоровлює, а на відділ сім'ї та молоді така достатня кількість коштів не виділяється, щоб всіх охопити оздоровленням. Далі, відновлення роботи басейнів у нас при чотирьох садочках, четвертому, тридцять третьому, тридцять четвертому, тридцять п'ятому є басейни. Дуже б хотілося, щоб ми розглядали таку пропозицію, як відновлення роботи цих басейнів. Це, ну, прежде всього, це оздоровлення дітей. І остання пропозиція. У нас зараз після мене буде виступати Олена Вікторівна про надання стипендії кращому спортсмену. Ми коли збиралися на комісію міського голови про визначення цього кращого спортсмена, виникла така пропозиція, як у нас є спортсмени вже дорослого віку, але є і юніори. І для того, щоб якось проводити агітаційну роботу, якось дітей завлікати до занять спортом, щоб ми змогли з вами і розглянути таку пропозицію, як затвердити положення про призначення щорічної премії «Кращий спортсмен юніорів».
Е, До вашої уваги на сьогодні це проєкт рішення про призначення міської стипендії кращому спортсмену міста Жовті Води. одинадцятого вересня цього року відбулося засідання конкурсної комісії щодо визначення кращого спортсмена міста Жовті Води на п'ятнадцятий рік. І е, ним визначено Романенка Романа Сергійовича. Це наш легкоатлет, який є чемпіоном України, неодноразовим чемпіоном Європи, світу, е, є майстром спорту України. Е, Тільки за цей рік він перше місце на чемпіонаті України в Харкові зайняв, е, третє місце на чемпіон... на Кубку Європи в Македонії е, і неодноразові призові місця на чемпіонатах України і Європи цього року також.
До депутатів міськради звернувся водоканал з проханням звільнити підприємство від сплати податку за землю у сумі п'ятнадцять тисяч гривень через складне економічне становище.
Проект решения об освобождении коммунального предприятия «Желтоводский водоканал» от оплаты земельного податка в четвертом квартале две тысячи четырнадцатого года На этих землях городского, городского совета находятся объекты водоснабжения и водоотведения нашего города, значит, и окружающих населенных пунктов, то есть объекты жизнеобеспечения населения нашего региона. Значит, в лучшие времена коммунальным предприятиям, ну, всегда, как говорится, мы помогали, как депутатский корпус, да, значит, это в лучшие времена. Сейчас не лучшие, к сожалению, времена, поэтому средств на оплату налогов, к сожалению, у нас нету. Вот сидит руководитель налоговой службы, он об этом знает. Предприятие не платит сегодня налоги, даже в державный бюджет. Значит, а самая главная проблема в том, что на сегодняшний день задолженность по электроэнергии на предприятии пять миллионов двести тысяч. Три недели назад, вы об этом не знаете, невзирая на то, что есть экологическая броня, утвержденная на уровне государства, значит, есть закон Украины про питную воду, который запрещает отключать объекты водоснабжения и водоотведения от энергоресурсов. Значит, невзирая на то, что есть договор, заключенный с облэнерго по э, проведению зачета по разнице в тарифах на два миллиона семьсот тысяч, невзирая на то, что есть протокол областной комиссии, которая утвердила разницу в тарифах по нашему предприятию в размере четыре миллиона восемьсот тысяч, облэнерго в одностороннем порядке отключила наше, наше предприятие. Значит, может быть, многие этого не заметили, но мы заметили вот здесь, как говорится, и э, я вам прямо скажу, чуть инфаркт не получили. Вот. До утра включились э, чуть ли не через Папу Римского. Вот. Но ситуация была тяжелейшая. Сегодня на предприятии несколько уведомлений через день об отключении, вот, поэтому напряжение не снимается. Сумма там, собственно, небольшая, но в любом случае эта сумма уйдет на оплату энергоресурсов, потому что другого пути у нас сегодня нету, нужно каким-то образом с облэнерго договариваться.
Голова бюджетної комісії міськради Ольга Могилевська виступила проти надання такої пільги через те, що очікується виконання бюджету дві тисячі чотирнадцятого року лише на вісімдесят сім відсотків.
Коли директор підприємства-депутат лобіює інтереси тільки свого підприємства, ми, депутати, повинні думати про все місто. І я наскільки обізнана, то за серпень місяць ми не маємо змоги заплатити за електроенергію в місті, і Кудрявцев не да, підтвердить мої слова, що місто зараз в темряві із-за того, що шістнадцять з половиною тисяч немає заплатити. А, а це якраз ті кошти, які акумулюються якраз на цих статтях видатків.
Більшість виступаючих депутатів також висловились проти надання пільг і пропонували водоканалу шукати резерви у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень на самому підприємстві. Міській казні ці кошти дуже знадобляться.
Міський голова висловив свою думку відносно пільг водоканалу.
Налоги должны платить все, чтобы, сказать, пополнять бюджет, э, но коль у- уже у нас такая сложилась, скажем так, форс-мажорное обстоятельство, то есть я, так сказать, э, знаю, что творилось в совхозе и что сейчас делается, когда, скажем так, в фекалиях там задыхались, и сейчас это все работает, это, так сказать, то, что Евгений Анатольевич э, последний пример привел, это семнадцать тысяч за несколько дней работы, так сказать, э, пришлось вложить, а до этого, скажем так, через день, каждый день, то порвало, то затопило, то отключили электроэнергию, дай этот самую машину э, высосать, потому что э, с- спрессовалась и пошло, пошло, поехало. То есть, э, в принципе, мое предложение такое: давайте дадим на четвертый квартал, э, значит, а на, на первый, я так думаю, что никому ничего давать не будем, пускай пополняется бюджет.
Голосували два рази. Більшості голосів так і не набралось, і водоканалу таки доведеться сплатити податок за землю у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень у міський бюджет.